Так, порівнюю я з Макітою, було два набори, ось це і збоку стояла Макіта, все те саме, працювало так само. Всі ті самі параметри, переключалки. Зараз попробуємо, як варіатор відкрутити. Все безщоточне. Два акумулятори, ще один куплю, п'ятерку. Хочу сімерку, сімерки немає, п'ятерка. Та четверка слабенький, але хватить. Нічого не шатається, бля. Нічого не випадає, бля. Якість просто. Береш в руки, ну бляха, якісно. Брав Макіту, ну все то саме, все прорезинено, все чітко. Нема облою, все, бля, тяжке. Взяв так, було цей, є на промі такий подібний, тільки акумулятори там не сині, а чорні, і то все теж не синє, а чорне. Пише, типа Револьт, все то саме. Ти береш оцей важить, блін, 2 кіла, а там той важить кілограм. Ну то як так? Ну, а з Макітою я переговорю. Я їм трошки там розказував, вони сказали, подивляться мій канал, подивляться, що по чому. І в подальшому або буде знижка. Нормальна знижка нормальним пацанам. По промокоду Іван наїбай вас, Укрнамахбанк, ви получите що? Хуєм по лбу.